Merry Christmas, Merry. Всім привіт! І з вами Евеліна. Думка продовжити блог з відкриванням різних фігурок та загалом іграшок у мене вже була давно. Але наважилась я на неї тільки зараз. Сьогодні я буду вам робити огляд на те, що мені купили. Перше у нас fuggler. Він такий тяжкий, можливо, там буде якийсь рідкісний. Я на це сподіваюся, хочу <laughs> велюрового чи якогось м'якенького. Цей теж такий тяжкий. І от, всього три. І опа! Такий шарик з Hello Kitty. Я або обожнюю просто Санріо, я обожнюю Hello Kitty, тому для мене це прям круть. І останній, не менш важливий, теж Hello Kitty. Я думаю, почнемо з фаглерів. Так, я думаю, кого відкрити першим. Це мені на око більше попадається. Так. Боже. Дай Боже. Так, я не бачу, хто там, я не бачу, хто там. Це не велюровий. Він прикольний. Він є, знаєте, як там, не знаю. Ну, прикольний. Окей. Живемо. Хто він у нас? Так. Там. А, він come on. Come on. Ти come on. Так, а ладно. Отак давай. Давайте цей. Боже, мені здається, що це такий же, тому що він пакунок дуже тяжкий. Я думала, треба вибирати по тому, які вони по вазі. Я, чесно, я їх не щупала в магазині, тому що вони стояли біля каси. Блін. Ну, він прикольний, але він дуже тяжкий просто. Я шукаю собі брелоки на рюкзак, а не тим, що можна вбити когось. Тут самий легенький.
Боже, дай велюрового. Чубак? Це чубака. Що там мені не везе? Треба вибирати ті, які легкі. Гаразд, я зрозуміла. Зараз кудись їх повішу. Коротше, вони дуже тяжкі, але прикольно. Якось так воно виглядає. Але по вазі рюкзак став легшим. Ой, <laughs> тяжким дуже. Типу, там нічого немає, але він все одно тяжкий. Якось так. Є оцінка 8 з 10, тому що не було якогось пухнастого. Був би пухнастий, було б 10, а так ні. І перейдемо до маленької коробочки, потім буду відкривати цю. Чесно кажучи, я вперше взагалі бачу таку штуку, як вона відкривається. Не знаю, що я роблю, але я щось роблю, і мені здається, я це погано роблю. Ех, ладно. Окей, я хотіла якби, ну, типу, зробити так, щоб зберегти коробку, але. Ну, окей. Вау! Вау! Вона така гарна, м'яка на дотик. Ну, і менше за мою ладонь. Зараз я покажу, яка в мене є, ну, які в мене є наподобі цієї. В мене є така, але я не знаю, чи оригінальна вона. Ну, це трішки більше, якось так. Прикольно. Мені подобається. І на саме смачненьке я вирішила залишити Hello Kitty. Будемо пробувати по насічки. Який звук.
Боже, я перенеслася, знаєте, в дитинство, коли трава була зеленіша, голуби співали. Так, хто тут у нас? Ой, тут лялька, напевно. Лист колекціонера. У мене завжди було травми з ним, тому що я чомусь його постійно рвала. Кого я хочу? Чому стало так мінімалістично? Я хочу. Ну, мені подобається Hello Kitty, але вона тут якась, ну, не знаю. Напевно, Сінабончик хочу. Прикольно. І Мелоді, але щось мені здається, Мелоді мені не світить. Боже, я так обожаю LOL. Це просто, я не знаю, це моє дитинство, це моє все. Дякую за увагу. Це у нас, типу, наклеєчок. Я не клею ніколи. <laughs> Щось. А, боже, яке воно мале. Такого раніше не було. Ще щось мале. Що взагалі є щось, блін? <laughs> Багато дуже пакетів. Прям багато-багато. Ну, тут бутилочка, окей. Так. Мені подобається, вона дуже деталізована. Так, це відкладемо сюди кудись. Давайте я буду вгадувати взагалі. Типу, яка лялька буде. Блін. Та ну нафіг. А, стоп. А це не просто наклейки. Я думала, просто рандомні. Так, вибачте за спойлер. Я не хотіла. У мене руки трясуться. Просто я, знаєте, я переношусь у дитинство, і мені зараз буде, походу, морально плохо. Я не знаю, від чого я зараз помру. Від того, що мені так добре, чи від того, що хтось спустить всю свою зарплату на це. Обруч. Бідок. Відкривайся. Ну, тут треба якісь здогадки, хто це. Я на Куромі. Я сказала, що я на Куромі не сподіваюсь. Я це говорила? А що тут? Ну, що? Ну, я не знаю, тут браслет, наверное.
А, ну це на шею. Окей, допустим. Але воно таке мале. Тут ж, я не знаю, що тут. Тут ж сережки, напевно. А, ні. Ну, діставайтесь. Я пам'ятаю, я якось блогера якогось дивилася, в нього, коротше, був просто пустий пакет. Йому то ли не доложили, то ли ще що-то. Навіщо так багато пакетів? Окей. <laughs> Просто я пам'ятаю, ну, раніше, мені здається, якусь підкладку під них робили. Зараз вони просто сплющені. Чесно кажучи, я покажу свою поличку, і ви зрозумієте, що мені просто нікуди це складати. Я не знаю, навіщо я це купувала. Ні, я знаю, я просто люблю купувати. Все в Антошці. Антошка мій товариш, боже. Вау! Воно відкривається? Вау! Дивіться. Вау! Я сама таке носила, блін. Подобається, вау, просто. Вони з кожним роком все краще і краще. Це дуже до них повага, вони взагалі, мені здається, не змінюються. І ви готові? Просто я в шоці. Ноги. Ноги. Ноги, руки вперед. Ну, що вона не поворачивает? Опана. Цікаво, воно там змінює свій колір, чи воно тільки блюється? Зараз буде перевтілення. Ом. 1, 2, 3. Це просто дуже гарно, дуже витончено, дуже деталізовано. Мені дуже подобається. Але мені здається, що дуже забагато фіолетового та чорного кольору, не знаю. Воно якось все зливається і похоже одне на одного. Тут вона якось, не знаю, гарніше виглядає. Та й на листі колекціонера те ж саме. Це у нас фанкі.
Ну, коротше, ну, рідкісно. От Сінабон у нас ультра рідкісна. Сінабон, Сінабон. Happy. Я дуже рада, мені вона подобається. Всім дякую за перегляд, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Я постараюся вас радувати ще іншими новими розпаковками. А це, знаєте, як повернення. Таке, знаєте, світле, сонячне. Мені дорогу відкрили <laughs> до Ютубу знову. Я цьому дуже рада. Всім гарного вечора та дня. Всіх люблю, цілую. До побачення. До нових зустрічей!